Пропоную разом зі мною приготувати голубці з перловкою і куриним фаршем. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Мої вітання, дорогі мої друзі! В нас ранок сонячно. Подивіться, навіть сліпить сонечко в камеру. Так, цибулька з морквою у мене вже обжарилась. Зараз винесу на балкон, нехай скоріше вона застигне. Листочки я вже приготувала. Капустину, кочеришку вирізала і опускала в кип'яток, і тримала, і листочки так розділяла. Значить, з чого будуть голубці мої? З перловки, як я вам сказала попередньо, і куриного фаршу. Тут десь кілограм куриного фаршу і стакан перловки. З вечора я замочувала її, рано відварила, вона вже остигла. Добавлю кріпець, теж заморожений в мене, от він вже розморожується, видно вам трішечки льоду, але він скоренько розморозиться. Добавлю до цього всього, вже можу додати. Приправа до котлет. Вона дуже смачна, і в голубцях вона так відкриється гарно. От, я вже робила, мені подобається. Чого я роблю голубці з перловки? Тому що вони ситні, і рис мені шкодить. Рису мені не можна, то я роблю з перловки. Так, можна зрештою і так поверх вже викласти, щоб тут не заважало на столі кріпець. Так, посолю. Потім буду пробувати на смак, чого бракує, буду додавати. І перцю меленого. Підливка буде в мене з власного соку томатного. Так. І буде бракувати, то точно, то я приготувала ще томатний сік. Ну і водичка буде додаватися. От тут вона скоріше застигне. Погодка суперова. Вітер, але класно, класно. Ну от морквочка з цибулькою застигли. І зараз я все це поєднаю. Звісно, не ложкою, а руками. Так як руками, так не поєднається ложкою. Це я зроблю за кадром. Казала вам, що перемішаю за кадром, а таки вирішила показати в кадрі. Я готую для себе. От, так що, от так. Руки чисті. Просто захотілося показати, яка гарна консистенція получається. Звісно, можна фарш і говяжий, з яловичини або свиний. Ну, мій варіант куриний, він легше організмом перетравлюється. Колись готувала такі голубці з перловкою з грибами. Коли мала грибів багато, завжди робила таку, знаєте, ікру грибну.
З любих грибів. І теж робила такі голубці і суто з перловкою. Хто не готує такі голубці з перловкою, приготуйте, ви будете здивовані. Смак неперевершений в таких голубців. Довела начинку до смаку. Так. Зараз буду начиняти голубці. Ще хочу показати, як я їх буду начиняти. Трішечки, можливо, по-другому, чим робите ви. От. Зараз покажу. Так, от в мене тут кастрюлька, бачите, і всі рештки, які залишилися, такі порваті листочки, я поскладала на низ. Такі тверденькі. От. Так. Подивіться. Значить, які варіанти є? Є грудкою накладаєш, але, знаєте, я, чесно кажучи, не люблю, коли, значить, в голубці грудкою так. І я отак, знаєте, розподіляю, можна більше взяти, по листочкові отак розподіляю не до кінця. Бачите? Щоб отак трішечки лишалося. І тепер беру листочок і отак скручую. Тобто фарш з листочком перемішується. Отак. І всерединку, зараз пальцем протримую, кінці отак от запихаю всерединку. Трошечки незручно, знаєте, тримаєш камеру в руках і одною рукою. Так, отак, отак, отак. Всерединку. От. І такий голубчик виходить. Я люблю такі, знаєте, о, щоб були такі, о, от такої форми. Не дуже такі приплюснуті. Отакі. І так роблю кожен голубець. Сонечко світить, попадає в квартиру. Але я думаю, що зйомка непогана. Так, ну ще один вам покажу, а потім вже буду робити на самоті, без вас. Звісно, можна так грудочкою, хто як любить. Ну, я показую, як це роблю я. Бачите? Не до кінця, не до кінця. О. І отак, о. Видно? Я сподіваюся, що видно. О. Перекручую, перекручую. Якщо до кінця покладете начинку, вона буде вилізати. Так що до кінця ні. Отак. О. О, бачите? Так, і всерединку. О, так краще вам видно, правда? Як я запихаю всередину. Так. Отак. Ось такі голубчики. Все, я працюю. От я вже голубці накрутила. Один, бачите, шар вклала в кастрюльку. І залишилися в мене листочки. Але я ні в якому разі їх викидати не буду. Знаєте, що я роблю, коли лишаються листочки? Беру банку, літрову, напевно, тут.
Треба взяти баночку. Скручую ті листочки по декілька штук. Отак. Вкладаю в банку, розвожу приблизно літр води і пів столової ложки солі, розмішую і тою водичкою заливаю, капроновою кришкою закриваю і виношу в холод. Дивіться, яка краса. Тепер заливка. От мої перекручені помідори виливаю, добавляю сік. Сокові буде взагалі дуже смачно. Такий гарний, густенький. Так, ну і водички. А приправа суха. От. І часник мелений. От, бачите, з горкою столову ложку. Треба підсолити. Хто використовує або томатну пасту, або закриває свої соки, вони до смаку це все доводять. Заливаю. О. І поверх тарілочку. І відправляю на газ. Закипає. Я додала один лавровий листочок, розділила його. Так. Зараз добре-добре закипить, вогонь зменшую і до готовності. Готові вже голубчики. Будемо зараз пробувати. Трішечки зачекала, щоб голубці застигли, щоб можна було на камеру спробувати. Бачите, от така консистенція голубця. Оці я вже на обід приготувала, бачите, поляла сметанкою. Так, ну і це, що буду пробувати, теж поляю, так же? Так. Так, скажу правду. Готуйте. Це дуже-дуже смачно. Всім добра, миру, злагоди, перемоги нашій ненці Україні. Всім вдячна за перегляд мого відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Хай щастить вам усьому. Не можна відірватися.